Доброго дня, друзі. У зв'язку з тим, що мобілізацію в Україні демонізували і зробили винними в цьому Збройні Сили України, і вже ніхто не відрізняє піксель той, який окопний, який бойовий, від пікселя того, який би не мав бути. Коротко поясню деякі аспекти. Відповідно до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, відповідно до закону про оборону і Конституції України, у нас за мобілізацію в державі відповідає Президент України, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Міністерство оборони України, центральні місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування і підприємства, установи і організації, які мали би проводити допризовну підготовку. Ну, це, да, полігончики, тактична медицина, стрільби і так далі. А ТЦК мало би отримувати вже підготовлених бійців, а не ловити їх на вулиці. Що ж, стосовно самих ТЦК, ТЦК утворюється, ліквідовується і реорганізовується за наказами Міністерства оборони, затверджується це утворення, реорганізація чи ліквідація постановою Кабінету міністрів, а підпорядковуються і управляються все це знаєте ком? Сухопутними силами України. Ну, зрозуміло? Підпорядкування йде сухопутки, в той же час Міноборони, в той же час регулюється Кабміном. Коротше, бардак, який, ну, як на мою суб'єктивну думку, варто б, ну, було виправити. Що сталося в нас насправді? Оці всі вище перераховані самоусунулись від мобілізації, спихнули все на Збройні Сили України, так як Збройні Сили України потребують поповнення. І получилось те, що получилося. І в кінці засоби масової дезінформації мали на меті, як кінцеву мету, повністю обгадить Збройні сили, в тому числі головнокомандуючому. Але головком Залужний красавчик дав прес-конференцію, де чітко розставив аспекти. І народ України розуміє, і ви тепер знаєте, хто відповідальний за мобілізацію і за зрив цієї мобілізації. І не показуйте у своїх оцих засобах масової дезінформації брехню, а скажіть нарешті людям, ви, хто відповідає за законом, для чого і кому потрібно йти служити. І не ховайте свою челядь цю придворну. Всі мають служити.